Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо петлю для пластикових дверей від виробника Elephant. Це дуже відома марка, це турецький виробник, дуже-дуже давно на ринку, використовується в великих об'ємах, ставила в свій час, тобто і зараз її також приміняють. В такій коробочці вона поставляється оригінальній, тобто Elephant. В принципі, зараз коротко оглянемо, що у нас всередині. Тобто петля складається з двох частин. Це частина, яка в нас йде на втулку дверей, і частина, яка йде у нас на раму. Петля, в принципі, виробляється, вибачте, зараз в трьох кольорах. Це білий, коричневий та антрацит 7016. Більш детально можна подивитись у нас на сайті winkeyorg.org.ua. Там є креслення, фото і ціна відповідно. По петлі. Тобто петля, повторюсь, з двох частин. Це стулкова частина. До речі, якщо ви не знаєте, як визначити, зазвичай оригінальний Elephant ставить тут клеймо, тут намальований такий слоник. Не знаю, чи на відео видно, але він тут є. Тобто можна визначити, що це саме Elephant, тоді просто заказати, якщо у вас заміна. Сама довжина цієї петлі 105 мм, тобто ще її так називають 105. І рамна частина, вона складається от з підкладок, за допомогою яких ми вирівнюємо, якщо нам потрібно трошки вище виставити петлю. В ній є два штирі для більш посилення. Відстань між штирями 62 мм. І висота самої рамної частини 41 мм. Тобто, і отак вона збирається. В комплекті далі йде штифт. От такий от металевий. Тут кріплення та декоративні заглушечки, тобто все, що потрібно. Замовити даний товар можна за посиланням, яке буде в кінці цього відео.